Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про те, як зберегти саджанці плодових дерев і чагарників до весни, якщо восени вже пізно їх садити. Ми вже не раз говорили, що при осінній посадці рослинам потрібен приблизно місяць безморозної погоди з температурою не нижче плюс 8, плюс 10 градусів, щоб вони встигли вкоренитися і підготуватися до зими. Але буває так, що ви знайшли рідкісний сорт, а час для посадки вже втрачено, скоро вдарять морози. Не переживайте. В такому випадку саджанці можна прикопати на зиму. Цей метод досвідчені садівники називають зимове зберігання саджанців в траншеях або ямах, засипаних землею. Важливо, прикопувати можна навіть в холодну або вже промерзлу землю. До речі, фахівці кажуть, що при пізньої осінньої посадки приживається тільки 70% саджанців, а в прикопі – до 99%. У цьому відео я детально розповім, коли і як правильно прикопувати саджанці плодових дерев і чагарників на зиму. Які саджанці можна прикопувати? Прикопувати можна будь-які саджанці з добре розвиненою відкритою кореневою системою. Адже від коренів залежить життєва сила всієї рослини. Які культури добре переносять прикопування? Деякі садівники не знають, які рослини можна прикопувати восени. Відмінно зимують в прикопі. Молоді плодові дерева яблуня, груша, слива, вишня, алича, тернослива, черешня. Чагарники смородина, агрус, горобина червона і чорноплідна, обліпиха, черемха, барбарис, бузина чорна, кизил, жимолость. До речі, на зиму можна прикопувати майже всі хвойні культури, а також багато декоративні дерева і чагарники. Коли краще прикопувати саджанці? Терміни залежать від клімату вашого регіону. Пам'ятайте, саджанця потрібен місяць до морозів, щоб вкоренитися. Прикопування можна робити до тих пір, поки земля не замерзне. У більшості регіонів посадка закінчується до 15 жовтня. Після цього краще прикопувати рослини. Як правильно прикопувати саджанці? Вибір місця. Перше, правильно вибрати місце для прикопа. Воно повинно бути на височині, щоб талі води не заливали коріння. Захистіть прикоп від холодного вітру, який може здувати сніг. Поруч не повинно бути гнойових або компостних куп, там можуть зимувати гризуни і шкідники. Я раджу копати траншею на городній грядці, спрямованої із заходу на схід. Земля там пухка, і вода не застоюється. Підготовка траншеї або ями. Якщо саджанців небагато, можна зробити яму. Якщо багато траншею. Ширина траншеї 40 см, глибина 55-60 см.
Північна стінка повинна бути вертикальною, а південна – під нахилом 40-45 градусів. Довжина залежить від кількості саджанців, відстань між ними – 25-30 см. Землю при копанні складайте з північного боку. Підготовка саджанців. Огляньте коріння. Якщо є пошкодження, обріжте. Якщо коріння сухі, за день до прикопки замочіть їх у холодній воді. Видаліть все листя. Прив'яжіть бирки з назвою сорту, щоб навесні не переплутати. Укладання в траншею. Якщо ґрунт глинистий, замініть його сумішшю родючого шару, компосту, листової землі та піску 1 до 2 до 2 до 1. На дно покладіть дренаж, бита цегла або щебінь, шаром 6 см. Зверху компост 7-8 см. Саджанці укладайте кроною на південну сторону, корінням до північної стінки. Засипка і укриття. Засинайте ґрунт поступово, ущільнюючи, щоб не було пустот. Особливо ретельно укрийте кореневу шийку і місце щеплення. Полийте землю після засипання коренів. Якщо температура вище плюс 8 градусів, дочекайтеся морозів, мінус 1, мінус 2 градуси, потім засипте саджанці повністю, залишивши тільки верхівки. Після цього добре полийте і досипте ще шар землі. У центральних регіонах 20 см. У північних 30-35 см. Додатковий захист. У сильні морози можна вкрити ялиновим гіллям, голками вгору, щоб відлякати гризунів. Не використовуйте плівку під нею, саджанці можуть згнити. Після снігопаду стежте, щоб сніговий покрив не перевищував 40 см. Захист від гризунів і хвороб. Можна використовувати мелкоячеїсту сітку. Обробіть саджанці 1% розчином бордоської суміші від хвороб. Через 5 днів біопрепаратом «Фитоверм» від шкідників. Догляд взимку і навесні. Регулярно підсипайте сніг, але не більше 40 см. Отаптивайте сніг навколо, щоб гризуни не пробралися. Навесні стежте, щоб тала вода не застоювалася, зробіть дренажну канавку. На початку березня зніміть лапник, щоб саджанці не підопріли. Коли ґрунт прогріється до плюс 12, плюс 14 градусів, можна висаджувати рослини на постійне місце. Ось і все. Тепер ви знаєте, як зберегти саджанці до весни. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Удачі в садівництві!